Доброго дня, глядачі та гості! Мене звати Оксана. Я рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні пропоную вашій увазі кльоцки з польської національної кухні з м'ятої картоплі. І тож нам потрібна картопля, крохмаль, бекон, цибулька, яйце, приправи, часник, сіль. Щоб знати точну кількість додавання нашого крохмалу, ми нашу картопельку розділимо на 4 частини. Тепер 1/4 ось так виймаємо. А ось цю частину заповнимо крохмалем. Ось так. Додамо одне яйце. В мене картопелька вже солена. Коли я варила, я її посолила. Якщо ви варили без солі, то посоліть. Вимішаємо. Картопельку ви можете просто відварити, почистити, відварити і пом'яти як пюре, або перепустити її через м'ясорубку. Або просто у вас залишилася картопля пюре і ви не знаєте, що з нею робити, тож зробіть з неї кльоцки. Припорошимо нашу поверхню трішечки крохмалем та дістаємо тісто.
Ставимо кастрюлю на вогонь, наливаємо достатню кількість води і нехай закипає. Підготуємо цибульку. Очистимо та дрібненько поріжемо. Поріжемо шматочок бекона на ось такі смужки. Ось такі смужечки. Вмикаємо вогонь, ставимо сковорідку, додаємо бекон та будемо його витоплювати. Поки наш бекон шкварчить, займемося тістом. Припорошимо доску нашу крохмалем та будемо виробляти кльоцки. Отакий кружечок, десь приблизно як грецький горіх, може трошки менше. Ось. Пальчик занурюємо в крохмаль і робимо ось таку ямочку. О. Тому що якщо ми зробимо повністю круглі кльоцки, на них не буде затримуватися наша підсмажка. Все, відкладаємо в сторону. І формуємо знову кульку, приблизно як грецький горіх. Ось кулька, пальчик в крохмаль і робимо ось таку.
Ось така виїмка. Все, кльоцка готова. О. Бекон наш гарно підсмажився, витопився, ось пустив такий жирок. Тепер додаємо цибульку. Та будемо підсмажувати до золотавого кольору. Ось так цибулька вже підсмажилася. Бекон у мене був солений, так що я не солю. Якщо у вас не солений, підсоліть. Додам дрібку-дрібку часнику. Так, трошечки. І додам трошки холодної води та протушкую під кришкою хвилин 5. Тим часом вода закипіла. Додаємо гарну ложку солі та опускаємо наші кльоцки. Готуйте кльоцки невеликими партіями, так як я. 2 хвилини після закипання їм достатньо, картопля вже у нас готова. Додаємо засмажку. Вони такі ніжні, м'якесенькі.
Ось і герой цього випуску – кльоцки. Польська кухня багата різновидністю кльоцок. Вони бувають різної форми, різні за смаком та за складниками інгредієнтів. Я ж вам показала ось такий варіант з картоплі. Всім смачного!
Ну ось і готова наша страва. Це може бути як обід, так і вечеря. Дуже ситна, поживна страва. Та, може, не така корисна, але дуже смачна. Спробуйте приготувати і ви таку страву. Це не так вже й складно. А я вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю всім миру, добра, злагоди та до зустрічі у наступному відео.